Доброго ранку! Ми з України.
Вітаю вас, мої любі викрутасики, хлопчики і дівчатка. З вами Вікторія Едуардівна. Я запрошую вас на заняття з патріотичного виховання. 15 травня ми будемо відзначати День вишиванки. І сьогодні на занятті ми будемо розмовляти про вишиванку.
Україна моя берегиня, ти колиска пісень глибина. Україна моя батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти. Малята, наша країна зветься Україна, і ми її діти, українці. Щороку, 3 червень травня, в Україні відзначається День вишиванки. А чи ви знаєте, що таке вишиванка? Так, це одяг, але це не просто одяг, це символ нашої української культури. Вишиванка – це вишита візерунками та орнаментами сорочка. Це традиційний одяг українців. Вишиванка займає важливе місце в житті кожного українця. Це особливий одяг, який має бути у кожного. З давніх давен вишита сорочка вишиванка вважається не просто святковим одягом, а оберегом, який захищає людей та оберігає їх. У вишитій сорочці зберігається пам'ять українського народу та повага до його історії. Вишиванка оберігає від усього лихого, що може статися в людському житті. Це символ краси та міцного здоров'я, а також щасливої долі. В Україні вишиванка символізує родинну пам'ять, вірність та любов у сім'ї. Це захист від злих очей та поганого слова. Вишиванка прикрашена вишивкою різних форм. На сорочці вишивають геометричні фігури, квіти, різні рослини, птахи та багато-багато різних візерунків.
Колір ниток вишивки на вишиванці має велике значення. Наприклад, червоний свідчить про любов до життя та життєву силу. Синій колір символізує воду і оберігає від хвороб. Зелений колір ниток – це зріст і розвиток, природа і спокій. Білий колір символізує надію та чистоту. Жовтий колір відображає свободу і щастя. А чорний – це смуток та журба, але він може символізувати багатство та добробут. Кожен регіон України має свою особливу вишиванку. На ній відображено притаманні йому символи та цінності. Вишивані сорочки з різних частин країни різняться кольором ниток, що використовують для вишивання, орнаментами та візерунками. Кожне зображення на вишиванці має певне значення. Воно символізує добро та процвітання, силу та міцність, радість та сімейне життя, щастя, материнську любов, достаток та довголіття. В Україні вишивка поширена не лише на сорочках, а й на рушниках, скатертинах, подушках, картинах та інших предметах побуту.
На цьому наше заняття закінчилося. До побачення! До нових зустрічей!